Хочу звернутися до всіх українців, до українського народу і нагадати вам, дорогенькі мої, е, яка вже ціна нашої свободи, нашої, так сказати, наших кордонів, нашої культури, нашої історії, яка вже велика ціна заплачена. От уявіть просто, коли проїжджаєш повз е, кладбище, да, ці, ти бачиш ці сотні тисячі прапорів наших, ти усвідомлюєш, скільки, скільки загинуло пацанів, скільки загинуло, до когось не вернеться батько додому, до когось чоловік, до когось син, знаєте. І я вас просто благаю, ну, да, є люди, які це усвідомлюють, які цю біль також переживають. Але люди просто, на жаль, які, ну, типу, абстрагірувались, там щось намагаються собі крутити своє кіно. Ну, якщо ви тут, в цій країні, вважаєте себе українцем, будь ласка, ну, не забувайте про це. Нагадуйте про це своїм дітям. Е, ну, і пам'ятайте про це, знаєте, бо, бо це, якщо ми це будемо в собі тримати, я не кажу, що зациклюватись, не треба зациклюватись, але ми маємо це усвідомлювати, яка ціна вже заплачена. Ми по-любому маємо йти до кінця. Ніякої цієї здачі там, як чую, пишуть, та неважливо під яким прапором, да ну в сенсі неважливо, під яким прапором жити. Тисячі, сотні тисяч людей загинуло. І ми будемо тепер, типу, сідати за якийсь стол переговорів, знаєте. Ну, я не політик і не хочу туди лізти, але я просто от вийшов в цей ефір сказати, що просто не забувайте, будь ласка, не забувайте, яка ціна вже заплачена. Ми маємо це пам'ятати, ми маємо це передавати в наше покоління, щоб в них було це в серці, це буде проростати і давати добрі плоди з любов'ю до нашої країни.